Так, друзі, всім привіт! Починаємо сеанс терапевтичного шабовдання. Сьогодні розповідаю, що це таке. Вихідний день, треба втікти від сім'ї на одну, дві, три години і не мати жодного плану взагалі. Не мати плану, що ви плануєте робити. Просто йди, йти, куди ноги несуть. Сідати в якусь маршрутку, в тролейбус, їхати і робити ті розваги, які зустрічаються на шляху. Якщо ноги не можуть визначитись з маршруткою або тролейбусом, куди ви хочете їхати, тоді пензлюйте пішки і чекайте якогось сигналу і знаку, що ви готові далі рухатись. Можливо, ваші ноги припензлюють вас на Сихів, а там буде неймовірна пригода. Тож мої ноги привели мене на справжній різдвяний шопінг. Знаєте, що таке різдвяний шопінг для мене? Зараз покажу. От мій справжній різдвяний шопінг. Це крем для дуже-дуже-дуже сухої шкіри тіла. У кожного <laughs> свій різдвяний шопінг. Йшла, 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 шабовдалась, захотілося чогось цікавого. Та. Тут все святково, боже, реально тут живе дух Різдва. Подивіться, як тут гарно. Іграшки. Іграшки. Дуже гарно. М. Дуже імпонує мені, коли бізнеси розміщають свої ці плакати. Це дуже круто. Плюс респект. Святкова атмосфера на кожному кроці просто у Львові. Тут просто продають іграшки. Прикольно. Шабовдаюсь далі, розглядаю вітрини. Подивіться, як гарно. І ще зазвичай купляю собі квіти і заходжу хоча б в один якийсь музей, виставку або щось таке. Не скажу, що я сильно тямлю, але ділюсь з вами загляданням. Боже, як гарно цей Львів просто, просто. Жик, несподівано, правда? Така краса в мережі магазинів взуття.
На площі ринок уже улюблена моя, улюблений такий сад вертепних зірок. Дуже гарно. У мене якийсь краш на різдвяні ці зірки дуже. Ох, ну там взагалі феєрія. Неймовірно, просто найкрасивіше прикрашання фасаду, яке я бачила. Тут в формі глінтвейна, а тут зірка. Вау. У самурая, який шабовтається, ціль з'являється сама по ходу справи. Я згадала, що я бачила в інтернеті кафе з найкращим ем, фасадом, найкращим прикрашанням до Різдва. Зараз я вам його покажу. А потім я ще прочитала, що у Львові похилилась ялинка в бік. То треба швиденько піти подивитися. Побігли дивитись. Вважаю, що це найкраще, просто найкращий фасад. Найкрасивіше, який можна було зробити. Подивіться, це супер красунчики. Мені подобається. В ідеалі, по правилам шабовдання, всі розваги мають бути безкоштовними. І вони мають з'являтись, всесвіт має вам їх підкидувати. Клас. Обожнюю крішнаїтів. Такі бусічки. Ну що, останній пункт шабовдання. Погнали дивитись, чи справді похилилась львівська ялинка. Поролон. Хі-хі. Прикольно. Здається, нічого вона не похилилася. Брехня. Львівська ялинка стоїть, стояла рівнесенько, підтягнули, підкрутили, все супер класно. Виконала найголовнішу ціль свого шабовдання, знайшла цю книжку. Важко вже її знайти. Хто хотів почитати про силу Різдва, хапайте, якщо ви десь побачите. Вкрала ціль свого знайомого і хочу цього року також дуже якісно пережити Різдво. І для того купила, шукала оцю книжку «Суперсила Різдва». Буду заповнювати читацький щоденник, цю ідею також вкрала. І спробую для своїх близьких, для друзів, для сім'ї зробити ще справжніше Різдво цього року.
Такі гарні вісюльки нагадують якусь таку радянську люстру з Рубіжного, <laughs> щось із дитинства. Ну, французькі канікули, як завжди, не підвели. А у вас є така штука, що ви коли купили книжку, вам хочеться не класти її одразу в сумку, а отак нести її собі під мишечкою, щоб вона як наче призвикла до тебе, як наче вона ваша кошеняточка і такий найкращий аксесуар, який можна придбати за гроші, правда? Книжки. Ну, якщо ви все зробили правильно, то протягом шабовдання ви обов'язково зустрінете якусь класну людину, яка додасть особливого колориту ваше шабовдання. У мене це була Віка. Вона неймовірна. Ну і остання точка мого шабовдання на сьогодні. Це десь треба заземлитися, підсумувати, <laughs> трошки видихнути, рефлекснути хоча б десять хвилин. Це зазвичай кава в якомусь приємному місці. І ноги самі мене привели в місце, в яке я хотіла потрапити більше року. Тидін! Це горіховий дім, кафе, соціальне підприємництво. Я точно не знаю повністю концепцію, але зараз дізнаюсь і все вам розкажу. Взагалі сюди прийшла трошки почитати іншу книжку. Завершую своє терапевтичне шабовдання в чудовому місці. Горіховий дім – це кафе, де сорок відсотків прибутку віддають на підтримку жінок у кризових ситуаціях, допомагають розпочати нове життя з турботою в безпеці. Тому якщо будете у Львові, зайдіть, будь ласка, підтримайте, купіть печиво, каву або якусь штучку в цьому кафе. Якщо ви надихнулись терапевтично пошабовдатись, пам'ятайте декілька правил. І ще раз нагадаю, не мати плану, не мати цілей, і цілі мають народжуватись по ходу вашої дороги. Такий самурай, який шукає пригоди. Розваги мають бути безкоштовні, е, можна купити собі хіба що якийсь подаруночок і обов'язково завершити міні-рефлексією. Можна покавувати, можна не покавувати, але треба не гнатись всі півтори, дві-три години, а потім зупинитись врешті-решт, п'ятнадцять-двадцять хвилин хоча б дозволити собі видихнути, подумати про щось хороше, поставити якісь цілі або просто порадіти.